Вітаю! Продовжуємо працювати з діленням. Отже, сьогодні у нас перевірка ділення множенням та розв'язування нерівностей. Обчисли усно. 26 поділити на 13 – 2. 90 поділити на 15 – 6. 60 поділити на 15 – 4. 52 поділити на 13 – 4. 56 поділити на 14 – 4. 80 поділити на 16 – 5. В зошиті записуємо число, класна робота, а потім каліграфічно записуємо число, яке містить 8 одиниць першого розряду, 5 одиниць другого розряду, 4 одиниці третього розряду. Це число 458. Склади вирази на знаходження частки, скориставшись таблицею. Обчисли їх значення. Добуток чисел 6 і 7 поділити на 21. 42 поділити на 21 буде 2. Різницю чисел 41 поділити на 13. 39 поділити на 13 – 3. 69 поділити на суму чисел 23. 69 поділити на 23 – 3. 85 поділити на 5 – 17. 60 помножити на 5 поділити на 10 буде 300 поділити на 10 буде 30. Знайди чверть кожної суми. Отже, суму чисел 60 і 16 поділити на 4. 76 поділити на 4 буде суму чисел 40 і 36 поділити на 4. 10 плюс 9 буде 19. Суму чисел 55 і 45 поділити на 4. 45 плюс 55 буде 100. 100 поділити на 4 можемо записати як 80 і 20 поділено на 4. 20 додати 5 буде 25. Суму чисел 47 і 5 поділити на 4. 47 плюс 5 буде 52 поділено на 4 можемо записати як 40 і 12 поділено на 4. 10 плюс 3 – 13.
3 додати 81, цю суму поділити на 4. 3 додати 81 буде 84. Розпишемо на 84. Отже, буде 20 плюс 1 – 21. Сума чисел 2 і 90 поділена на 4. 2 плюс 90 – 92. Розпишемо на доданки як 80 і 12. Буде 20 плюс 3 – 23. Виконай ділення, перевір множення. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо наші вирази на ділення, потім перевіряємо множення. 32 поділити на 16 буде 2. Отже, 2 помножити на 16 – 32. 87 поділити на 29 буде 3. 3 помножити на 29 – 87. 74 поділити на 37 – 2, 2 помножити на 37 – 74. 60 поділити на 15 – 4, 4 помножити на 15 – 60. 33 поділити на 11 – 3, 3 помножити на 11 – 33. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння 3 помножити на це дорівнює 39. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює 39 поділити на 3, це дорівнює 13. B помножити на 5 дорівнює 85. B – це теж невідомий множник. Отже, b дорівнює 85 поділити на 5 буде 17. Х поділити на 3 дорівнює 12. Х – невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює 12 помножити на 3, х дорівнює 36. Розв'яжи нерівність х помножити на 33 менше за 100. Міркуємо так. Потрібно знайти таке число х, щоб добуток цього числа і числа 33 був менший, ніж 100. Скористаємось способом добору. Підбираємо. Х дорівнює 1. 1 помножити на 33 буде 33. 33 менше за 100, отже 1 підходить. Х дорівнює 2. 2 помножити на 33 буде 66. 66 менше за 100, 2 підходить. Х дорівнює 3. 3 помножити на 33 буде 99. 99 теж менше, ніж 100, отже 3 підходить. Х дорівнює 4. Запишемо як 3 помножено на 33 додати 33. Буде 132. 132 вже більше, ніж 100, отже 4 не підходить. Очевидно, що числа більше за число 4 також не підходять. Перевіримо число 0. 0 помножити на 33 менше, ніж 100, отже 0 теж підходить.
Отже, розв'язками нерівності є числа 0, 1, 2, 3. Розв'яжи нерівність. 5 помножено на а менше, ніж 15. А дорівнює 0. 5 помножити на 0 менше, ніж 15. 0 підходить. А дорівнює 1. 5 помножити на 1 менше, ніж 15. 1 підходить. А дорівнює 2. 5 помножено на 2 менше, ніж 15. 2 підходить. А дорівнює 3. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Отже, 3 вже не підходить. 5 помножено на а менше 15, якщо а дорівнює 0, 1 і 2. Це додати 3 менше, ніж 7. Якщо це дорівнює 0, 0 додати 3 дійсно менше, ніж 7, підходить 0. Це дорівнює 1, 1 плюс 3 менше, ніж 7, 1 підходить. Це дорівнює 2, 2 додати 3 менше, ніж 7, 2 підходить. Це дорівнює 3, 3 плюс 3 менше, ніж 7, 3 підходить. Це дорівнює 4, 3 додати 4 буде 7, отже 7 дорівнює 7, 4 не підходить. Це додати 3 менше, ніж 7, якщо це дорівнює 0, 1, 2 і 3. Розв'яжи задачу. Купили 3 кілограми яблук за ціною 16 гривень. Скільки кілограмів мандаринів можна купити на цю суму грошей, якщо їх ціна становить 24 гривні? Складаємо і записуємо короткий запис задачі у зошит і розв'язуємо. Ми купили яблука 3 кілограми по 16 гривень. І мандарини по 24 гривни за кілограм, але треба дізнатись, скільки кілограм ми купили, якщо нам відомо, що вартість яблук і мандарин однакова. Для того, щоб знайти, скільки ж кілограмів мандарин ми купили, спочатку треба дізнатись, скільки ми витратили на яблука. 16 помножити на 3, отже 48 гривень – це вартість яблук. Якщо ми на мандарини витратили також 48 гривень, отже 48 поділити на 24, ми купили 2 кілограми мандаринів. Роздивись уважно таблицю. Склади задачу за таблицею і розв'яжи. Отже, купили 6 кілограмів моркви за ціною 8 гривень. Буряка купили на 2 кілограма менше. Яка ціна буряка, якщо вартість овочів однакова?
В зошиті записуємо задача номер, складаємо, записуємо короткий запис і розв'язуємо. Отже, купили моркву по 8 гривень 6 кілограмів. Ціна буряка невідома, але ми знаємо, що його купили на 2 кілограма менше. Ще нам відомо, що вартість овочів однакова. Для того, щоб дізнатись ціну буряків, потрібно спочатку дізнатись, скільки ж витратили на моркву. 8 помножити на 6, отже 48 гривень – це вартість моркви. Тепер нам потрібно дізнатись, а скільки ж кілограмів буряків купили. Від 6 відняти 2, буряків купили 4 кілограми. Отже, 4 кілограми буряків вартістю 48 гривень. Тож скільки коштує 1 кілограм? 48 поділити на 4, 1 кілограм буряків коштує 12 гривень. Або купили 4 кілограми буряків по 12 гривень. Серед поданих чисел підкресли ті, що є розв'язками нерівності. Це завдання із зошита з друкованої основи, 69 сторінка, номер 1. Х менше ніж 45 при 3, 44, 13. Це більше за 56, але менше за 78 при 58 і 77. 780 більше за b, коли b дорівнює 700, 301, 679. Y більше за 100, але менше за 1000, коли y дорівнює 600, 742, 999, 501. Друге завдання. Запиши розв'язки нерівності. Це помножити на 3 дорівнює 12, коли це дорівнює 0, 1, 2, 3. А відняти 6 менше за 3, коли а дорівнює 6, 7, 8. Б поділити на 4 менше, ніж 5, коли b дорівнює 0, 4, 8, 12, 16. Четверте завдання. Знайди частку способом добору. 75 поділити на 25. 1 помножити на 25 – 25. Не підходить. 2 помножити на 25 – 50. Не підходить. 3 помножити на 25 – 75. 3 підходить. 80 поділити на 16. 1 помножити на 16 – 16. Не підходить. 2 помножити на 16 – 32. Не підходить. 3 помножити на 16 – 48.
Не підходить. 4 помножити на 16 – 64 не підходить. 5 помножити на 16 – 85 підходить. 90 поділити на 45. 1 помножити на 45 – 45 не підходить. 2 помножити на 45 – 90. 2 підходить. Вдома розв'яжи рівняння 482 та задачу 483. Дякую за увагу. До зустрічі!